Благословення від капелана, гімн України та хвилина мовчання за полеглими побратимами. Так починається третя щорічна зустріч громадської організації «Золоті леви Чорної сотні».
Організація зародилася на Майдані в той час, ну, скажімо так, коли тривала Революція Гідності. От. Після цього було прийнято рішення вже всіми, всім колективом не розходитися. От, революція не закінчилась, ті зміни в державі корінні, які вони почалися на Майдані. Ми зараз бачимо, що виступає такий деякий інтервал.
Серед золотих левів Чорної сотні бійці АТО, фермери, вчителі, студенти, діячі культури та мистецтва. Загалом понад три тисячі учасників з шістнадцяти регіонів України.
Кожного року ми проводимо, так як ви бачите зараз на даний момент, проводимо річницю Чорної сотні, щоб не забувалося, тому що під час Майдану була створена вона, і ми ведемо так це кожен рік, щоб пам'ятали.
На честь річниці святковий концерт, покази документального фільму та нагороди за допомогу організації. Одна з тих, хто удостоївся ордену, і керівник відокремленого підрозділу Дніпропетровщини Наталя Кобзар. Жінка розповідає, за час свого існування «Золоті леви Чорної сотні» заробили солідну репутацію. Місцева влада до них прислухається і навіть дещо побоюється.
Відразу після Майдану ми почали роботу по допомозі нашим хлопцям, які на Сході, нашому бойовому підрозділу Чорної сотні, іншим добровольчим підрозділам і Збройним силам України з самого початку. І цей рух не припиняється вже протягом трьох років. Щомісяця ми їдемо на передову до наших захисників.
А цьогоріч у «Золотих левів Чорної сотні» навіть з'явився власний гімн.
Просто я подивився на цих людей, поговорив з ними, і це зразу очевидно. Це абсолютно велика образність. І вийшов такий текст, і така мелодія, такий марш. Е, тобто я, я радий, що, що, що їм сподобалося і що з цього щось вийшло.
Після урочистої частини «Золоті леви Чорної сотні» традиційно влаштували ходу хрещатиком до Алеї Небесної Сотні.
Для мене це вшанування тих, і хто на Майдані загинув, і ті, хто загинули вже прямо на війні, так як мій близький товариш Тарас Брус, якому я сьогодні присвятив пісню «Волонтер».
Мирна хода, присвячена героям Небесної Сотні та воїнам АТО, пройшла під українськими прапорами та безпосередньо під прапорами Чорної сотні, під вигуками «Слава Україні!».